Його не турбувати, він трохи лягає на бокову.
Оце скільки ми пройшли. Просто овер дофіга.
Там буде стежка донизу.
І ось скільки залишилося. Там взагалі такі відчуття, наче вертикально йде. Я хочу це відео залишити собі на пам'ять. Це як випробування на новому каналі. Типу якесь змагання.
Толік, багато телевізора. Там все не по-настоящему.
О, зато тут по-настоящему. О, Боже, глянь, дорога в небо. А в мене зараз печінка стане. Ну ми піднялись вже. Йо-моє. І все по сходах. І тут ще гарні сходи. А ось там. Ось тут просто жесть. Під ногами висота, конечно, бешена. Ну страшно. Алюха! Ти мене почекаєш? Ну, там чекай. І важко, і страшно. Да. Фух. Це якийсь чи заброшений підйомник, чи може він просто зараз не сезон не працює, не знаю. Фух. Боже, на що ми на це підписалися? Oh my God. Коли назад дивишся, так аж ноги підкашуються. І тільки дорога наверх. Оце вниз. Я не знаю. Метрів, мабуть, 400. І уклон. Мені ж страшно ногу виставляти. Ось. Тобто, взагалі жесть. Ну, чесно сказати, це небезпечно нафіг. Поруч немає нічого.
Дуже важко, ще й дуже страшно і небезпечно. Ну, це прикольний квест. Іду на чотирьох. Ось так от руками. Бо наклон тут, ну я не знаю, градусів 50-60, ну більше ніж 45. Ой. Подивись, бачиш, який там. Ну да, я, звісно, дивлюсь, що показує телефон. І як я це зараз бачу. О, це, звісно, вообще. Ну, тобто вже отаких склонів, що дорога йшла вниз, уже було, я не знаю, штук 5, у мене просто не було сил навіть включати камеру, щоб показувати. Але дивіться, вже сніг. Ну прикиньте, реально вже сніг. Ну там то ось там понятно. Ну вже ось тут.
Що ти?
Вже ось тут сніг.
Давай тебе зніму.
Це просто жесть.
Да, жесть. Ми в шокі.
Нічого не сказати. Ми просто тут вмираємо.
Нічого.
Вов!
Вони йдуть.
Зачекай нас, ти гарний компаньйон. Ми піднялися, завершили свій путь. Дивись. Сніг. Кругом сніг. Там внизу було приблизно плюс 16-17 десь так. І плюс сонце. Тобто ми
Може, тобі холодненьким?
роздягалися. Ні-ні, я сам, я сам. Це перше в моєму житті такий важкий шлях. Але це було дуже жорстко і дуже цікаво. Ви просто подивіться на цю красу. Круто. Що скажеш?
Я в шоці.
Шапка грязна, ножки грязні. Ну, ледве дійшли сюди. Дуже красиво. Ми піднялись по сходах на 1500 метрів. Ну, чесно скажу, для непідготовленої людини це просто жах. Це я про себе. Я чуть не здохну. Мабуть, воно того варто було.
Фантастика. Так, ось ми вже вертаємось назад. Це вже інший шлях. Фух. І зараз 1500 метрів назад. Спуск. Так. Ага. Круто. Ми йдемо далі. Алюха. Усе вже майже темно. І нам треба ось отуди, до дороги. Ну, звідси кажеться, що то фігня. А насправді тут, ой, я думаю, кілометр висота. І я впевнений на 100%, що ми не встигнемо повністю до темряви спуститися вниз і будемо спускатись фонариками. В швейцарських Альпах повністю вночі. Ну, це буде... Ну, це цікавий experience, ну скажи, реально. В житті таке розповіси колись.